Здорової людини і очисні споруди пострадянські, так? Бачите, проводяться. І вони при цьому, що ці роботи це багато.
Власне, розкажіть, які роботи тут проводять.
Ми сьогодні з вами знаходимося на очисних спорудах нашого міста. Це перша і друга черга. Ви сьогодні бачите, які ми роботи виконуємо тут. Ми ці роботи фактично виконуємо кожен день і круглий рік. Тобто це наші очисні споруди, вони працюють іменно ця черга з 60-х років минулого століття, і відповідно воно вже і фізично, морально вони вже ці очисні споруди є застарілі. Тому ми виконуємо ряд комплексних таких заходів по капітальному їх відновленню, для того, щоб стоки, які потрапляють сюди, виходили, яка якісна була очистка. Ззаді за мною якраз знаходиться біологічна частина, яку ми фактично закінчуємо, вже буквально плануємо за 2 тижні завершити роботи на тій частині. І, відповідно, якість стоків, які вони будуть очищати, набагато багато буде краще.
А детальніше про цю частину.
Перерахуйте, будь ласка.
Що це за частина і що в ній поремонтували, і які це етапи очистки?
<clears throat> Ця частина називається аеротенок, де сюди подається брудна вода, можна так сказати, де за допомогою кисня проходить її очищення. Фактично це дуже важлива частина наших іменно очисних споруд. Можна сказати, що це чуть ли не основна частина, де проходить її очистка. Що ми зробили? Ми повністю відремонтували бетонну частину, поміняли і повністю всю технологічну частину, тобто це і труби, через які подається кисень, це і шибера, якими регулюється іменно робота цього аеротенка.
Скільки витратили на цю реконструкцію?
На цю іменно безпосередньо на цей аеротенок нас витрачено більше 6 мільйонів гривень.
А загалом всі очисні споруди, які роботи проводите?
Крім того, ми робимо повністю відновлювальні роботи на першій, другій черзі по первинним і вторинним відстійникам. Фактично ми вже цю роботу проводимо не перший рік, тому в місті є програма каналізування та реконструкції очисних споруд, яка вона має таку назву, вона з 2016 по 2020. Фактично ми повністю на сьогоднішній день виконуємо цю програму, та, яка була запланована, Фактично міська рада і депутатський корпус весь час контролюють нас виконання цієї програми, і ми фактично йдемо повністю в графіку.
Скажіть, ми знаємо, що проривають дамби на відстійниках, чи як воно правильно називається, і наскільки забруднюється внаслідок цього, внаслідок цієї аварійності навколишнє
Ну, я вам хочу сказати, це не зовсім правда, тому що якби якісь дамби були прорвані, і та кількість стоків, яка потрапляє щоденно на очисні споруди, попала б в ріку, це була б екологічна катастрофа, і ми всі б про це знали в будь-яку секунду.
довкілля по пластові.
Але це не є правда.
Скажіть, будь ласка, на капітальний ремонт водоочисних споруд необхідно близько 200 мільйонів євро. Чи взагалі є якийсь план довгострокових інвестицій, залучення фінансів для того, щоб це все провести?
На сьогоднішній день ми ведемо вже на перший рік перемовини і між містом і польською державою підписано меморандум про співпрацю безпосередньо по реконструкції очисних споруд. І в нас вже є величезні напрацювання. Ми вже працюємо вже у польський уряд буквально в кінці минулого року вже дав своє погодження на фінансування вже і проектних робіт повністю по реконструкції цих очисних споруд. І ми маємо велику надію, що польська сторона допоможе нам ефективно зробити ці роботи і якісно.
А коли
Скільки часу це може зайняти, якщо кошти з'являться?
Я вам не можу сказати, це складне питання.
І коли приблизно приступити до них також, так?
Ну, це складне питання, це...
А власне, наскільки ми відстаємо по цих нормах стічних вод, які мали би вийти в кінцевому результаті підприємств?
Я вам хочу сказати, що нормативи по стічним водам нас навіть більш жорсткіші, ніж за кордоном. Тому ми стараємося фактично, якщо взяти європейські нормативи, ми майже в них входимо.
Який стан зараз очисних споруд, чого вони найбільше потребують?
Очисні споруди фактично це є, можна сказати, печінка міста, так, яка очищує всі стоки, які утворюються в місті, як промислові, так і побутові стоки, так і дощові. На сьогодні очисні споруди Львова, які побудовані в 60-х роках минулого століття, потребують, звичайно, що комплексної реконструкції. Так? І хочу вам сказати, що на сьогодні місто цим займається. У нас є комплексний підхід до цього питання, оскільки частково тут залучаються кошти іноземних фінансових інституцій. Ми реалізовуємо тут проєкт, який фінансується Європейським банком реконструкції і розвитку по будівництву біогазового комплексу, так, і що дасть можливість, скажімо, більш глибокої очистки стоків і зменшення так званого мулу, тобто осаду, який залишається після очистки стоків. Крім того, звичайно, що і з міського бюджету виділяється, щороку виділяються невеликі, звичайно, кошти, але, ну, скажімо, ці кошти дозволяють оці роботи, які ви зараз бачите, які відбуваються і на первинних відстійниках, і на реконструкція аеротенків, це дозволяє робити місцевий бюджет, частково кошти, які заробляє водоканал. Звичайно, що для комплексної реконструкції очисних споруд потрібні дуже великі кошти. Якщо ви візьмете, скажімо, європейські аналоги, то це є сотні мільйонів євро. Так? Ми розуміємо, що такі кошти залучити навряд чи вдасться, тому працюємо комплексно. Тобто залучаємо і кошти міського бюджету, у нас є розуміння, підтримка і депутатського корпусу, і керівництва міста, і кошти іноземних фінансових інституцій.
Хто нам з іноземців допомагає і чому це, власне, іноземці зацікавлені в цьому?
Ну, нам допомагають, я ж кажу, це ми реалізовуємо проект за кошти, там є три складових, це фундація E5P, грант НЕФКО і, власне, кредит Європейського банку реконструкції і розвитку. Ну, допомагають європейці, звичайно, тому що вони зацікавлені в покращенні екології, в першу чергу.
Ви порівняли з печінкою, якщо так діагностувати, в якому стані зараз печінка?
Все ж таки,
В нормальному стані. Потребує, скажімо, деякого лікування, але нормально. Ці очисні споруди, вони повністю справляються з очисткою стоків зі всього міста Львова. Колись, декілька років тому, у нас у Львові були проблеми із негативним запахом, так, який розповсюджувався. Ви можете, якщо ви не львів'янин, запитати львів'ян. На сьогодні ви перебуваєте фактично в центрі очисних споруд, і, ну, я не думаю, що тут є якийсь певний дискомфорт щодо запаху. Так?
тобто зараз
Тому,
Це був літній період, запах у Львові був, а зараз ще не
справляється, але все ж таки є.
ну, я думаю, що ви можете і в літній період, ми тут є постійно, приїхати і абсолютно переконатися, що зараз з запахом тут проблем немає.
літо. А як вирішили цю проблему?
А це якраз і вирішується завдяки отій роботі, яка тут виконується. Тобто дуже багато дала реконструкція, оці заходи, які тут зроблені на аеротенках, так, на первинних відстійниках. Тобто,
Тобто проблему з поганим запахом вирішено? Ну, от ви так кажете.
ну, ви його тут відчуваєте?
Відчуваю.
Ну, це є Скажімо, центр очисних споруд. В самому місті Львові ви його не відчуваєте. Тому я вважаю, що ну, давайте будемо говорити влітку.
Зараз ні, а влітку постійно.
А наскільки чиста вода вже звідси потрапляє у Полтву? Ну, настільки, як потрібно чиста, чи все-таки як вважає
Ну, вона попадає згідно, скажімо, в тих нормативах, в допустимих нормативах, які допускає наше законодавство.
Але все ж таки відрізняється від європейських стандартів.
Ну, мені тяжко говорити, чи вона відрізняється. Я думаю, ну, дивіться, ми були, скажімо так, обмінювалися досвідом ми були на очисних спорудах міста Варшава, так, це очисні споруди Чайка, і ну, ми, скажімо, там великої різниці в тій воді, яка виходить вже на рельєф у річку, ми не побачили. Хоча, звичайно, що ті інвестиції, які є там, і ті інвестиції, які є тут, це дуже велика різниця.
Але ну, отож, оскільки місто може розростатися, населення збільшуватись, чи є ймовірність, що очисні споруди від більшого навантаження все ж таки можуть дати збій або що готові до більшого навантаження? Якщо вони зараз справляються, то можуть.
Якщо ми будемо вкладати, тобто ті очисні споруди, які є зараз, вони фактично можуть справитися із тим додатковим навантаженням, яке може виникнути в результаті тих речей, які ви говорите. Єдине, що вони потребують реконструкції.
Ми з вами перебуваємо на самому вході на очисних спорудах, куди приходить стічна вода з міста. Власне, тут є найбільша концентрація промислового забруднення. Ми з вами могли пересвідчитися, якого кольору стічна вода приходить. І зараз, в цю хвилину, ми знаходимося поблизу решіток. Це є відділення, де забирається сміття з стічної води. Все сміття, яке більше 3 мм, затримується тут на механічних решітках. Їх нам встановили 10 років тому назад шведи, це був грант шведського уряду, і, власне, значно спростив технологічний процес забирання сміття. Бо до того часу тут були грабельні приміщення, тут працювали жіночки з граблями, які забирали все сміття, яке до нас приходить. А ми знаємо, що в каналізацію зливають всілякі господарсько-побутові стічні води потрапляють і відходи, які би мали потрапляти на смітник. Так? А також у нас центральна частина міста з'єднана господарсько-побутова каналізація з дощовою. Отже, все, що дощ змиває з наших вулиць міста, весь пісок, весь бруд, недопалки потрапляють в систему каналізації, а отже проходять до нас і затримуються, власне, тут на решітках.
Пане, власне, тепер з новим обладнанням практично людська робота тут не потрібна, все робить техніка, так?
Так, ну є оператор, який слідкує за роботою цього обладнання, але, звісно, тут, по-перше, набагато спростився процес очищення, по-друге, і зменшилася кількість обслуговуючого персоналу.
А куди це сміття потім?
Це сміття вивозиться на смітник
А оці зразки, які стоять, вони беруться з вхідної води чи вже з...
А скільки взагалі людей?
східної води. Тут на цьому етапі це вхідна вода. У нас є сертифікована лабораторія, власне, на очисних спорудах, яка слідкує за станом стічної води, яка до нас надходить. І ця частина очисних споруд сюди надходить близько 100 тисяч метрів кубічних щодоби. У нас є ще на правому березі Полтви наступна частина очисних споруд, де є 300 тисяч метрів кубічних, куди приходить, власне, річка Полтва і розбавляючи, джерела розбавляють стічну воду, і там вода на вході значно чистіша. Тут вода приходить дуже сильним промисловим забрудненням, адже у Львові, на жаль, лише одне промислове підприємство має локальні очисні споруди. Решта здійснюють скид надмірно концентрованих стічних вод, які мало того, що негативно впливають на каналізацію, на міську систему каналізації, а ще й надзвичайно ускладнюють процес очищення стічної води.
На експертизу беруть раз на добу чи як?
Практично щогодини.
Береться вода щогодини, потім є проба усереднена, тому що приходить дуже різна вода. Є залпові скиди промислових підприємств, і вона приходить неймовірно брудна. Є вода, яка приходить розбавлена.
Там тут вже нічого не
Шпигун, який
Голова Львівської екологічної варти.
Ну, то все треба демонтовувати, усі ці залізні.